До речі, яка ваша позиція щодо квадроберів? Квадробери – це крута субкультура сучасності. Вона, в принципі, значної шкоди народу українському не несе, і вона тому має право на існування. Ми повинні зрозуміти суть того квадроберства. Воно розраховане на, не на самовираження людини, що людина хоче якось себе в чомусь виразити. Ні. А людина хоче побачити реакцію суспільства, побачити реакцію людей. І тому такі от всякі форми воно набуває. До речі, це можна порівняти так із, із, якщо в минувшому, хто такі старші, мого віку і старші, вони мож, мають пам'ятати, що колись існувала теж така субкультура людей, які там переважно по парках, вони м- привертали увагу інших людей на себе, очікуючи на певну реакцію. Це такі, ну, такі їхні психологічні проблеми, така їхня потреба їхньої, їхньої психіки. Щоб відчувати себе нормальним, треба, щоб хтось дивився з острахом, з огидою чи з ненавистю. Тож нехай собі бавляться, якщо їм це подобається, нехай притворяються собі псами, котами, конями, віслюками, ким там їм подобається, най собі, най собі виражаються. Побавляться трошки та й перестануть. Хоча швидше не перестануть, а я думаю, що все ж таки більше з них продовжать далі оцей пошук, пошук можливості вразити е, оточуючих і почнуть себе е, якось проявляти по-інакшому. Може, м, якісь інші культури вдаряться. Пам'ятаємо, що і до останнього часу, і, мабуть, що і тепер ще існують певні е, субкультури, типу е, любителей Пушкіна у Львові діяла до останнього часу, клуб любителів Пушкіна, чи Булгакова, чи ще іншої нечисті, чи, чи там клуб любителів русского язика тощо. Тобто ми маємо зрозуміти, що квадроберство – це на загальному фоні тих субкультур, це є досить таки нормальна і е, субкультура, яка не несе шкоди українському народу, на, на відміну від всяких там росіянських і всяких там чужинських субкультур, які напряму загрожують і українській культурі, і українському народу. І такі субкультури треба забороняти. А квадроберство най собі, най собі бавляться. Як то кажуть, псу нема що робити, то він собі робить добре. Ну і нехай собі робить. Якщо їм це подобається, ну най собі так виражають суспільство. Головне, щоб не надто переходили оці особисті кордони, щоб не надто гавкали, якщо вони себе псами уявляли, щоб розуміли, скільки децибелів можна е, випускати звуку, і час гавкання, те, щоб розуміло, що люди хочуть відпочивати. Тож шануймо, панове українці, один одного, і все у нас буде добре, все буде Україна. Слава українцям, величному нашому народові, ну і, <laughs> і квадроберам, тим квадроберам, які несуть користь українському народові.